Бонжур, шкіряні! Я Лакі, ваш чотирилапий гід у світі вживаних автомобілів. Сьогодні у нас на огляді елегантний Peugeot 2008. Авто у відмінному стані, пробіг 39 тисяч кілометрів. Зовні magnifique, фірмовий стиль Peugeot з схожим акцентом в дизайні. А що ж всередині? Експертно заявляю, мегакомфорт. Оздоблення сидінь комбінована шкіра, практичний водночас вишуканий варіант. Передбачений клімат-контроль, щоб в будь-яку погоду почуватись затишно. Місце водія – це окрема любов. Компактне кермо, сучасні мультимедіа, а ще широкий набір функцій. Камера, парктроніки, режими руху, круїз-контроль – це необхідне для комфортних поїздок і навіть більше. Наостанок покажу ще багажне відділення. Ну краса ж! Мені більше подобається їздити з мамою на передньому сидінні, але лежати тут саме задоволення, дуже просторо. Чи варто завітати на Євромоторс і поглянути Peugeot 2008? Так, так і ще раз так. Адреса: місто Хмельницький, проспект Миру, 111. Au revoir!